Екстрені новини, криза, промисловість і транспорт ризикують бути паралізованими як і будівництво. Сподіваюсь, ти приніс мені якесь вирішення. Барво грай. Ця очманіла країна. Мус, ти чудова президентка. Ти робиш людей щасливими. Це недосліджений ринок, А нам потрібні нові клієнти. Тож Рудольф просочився до маєтку їхньої президентки, здобув нам важливу інформацію. Ой, подобається. І просить направити агента 0879 8, 2, 1, 0, це Норберт. Він необхідний для операції про вісвід. Підпис Рудайф. Маячня якась. Агент Норберт до ваших послуг. Як ти мене знайшов? Вся інфа тут, сэр. Ти видаєш мою позицію. Я маю приховану камеру. Закон договорит ріком. Закон щасливе життя. Маєчня. Ми наведемо тут лад раз і назавжди. Одне дівчисько будує машину для контролю свідомості. О! Зіграй на мені ксилофоні Норбе. Досить мною керувати. <рив> ти це бачила? Я хочу це повторити. Що? Чому ти весь пофарбований? Я шпигун на секретній місії. <рив> Крутяк. Це музична вежа. Чому не працює закон догори Дрего? Я не знаю. Я маю план. <рив> ти маєш вайб. <рив> Дякую. Агент сірого світу. Це чудовий план. Ти так думаєш? А вже ж Агато! І єдиний, що ми маємо <кліпи> у кіно з 1 травня.